А? На нас напали прибульці! Кожен сам за себе!
Ай-яй-яй! Місіфу, допоможи!
О? Угу.
Ой-ой-ой!
Давай, Татті! Я не думаю, що зможу більше! Дуже важко!
Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Заспокойся, Місіфу, тут нічого боятися.
Заспокойся? Татті, як я можу бути спокійним, якщо тисячі прибульців за вікном нас чекають?
Ні, Місіфу, немає ніяких прибульців за вікном.
А? Про що ти, Татті?
Подивися уважно, Місіфу.
М? Хм.
Це просто наш друг Дракі.
Вибач, Дракі, я чомусь подумав, що на нас нападають прибульці.
І ось тому я тут.
О!
Я дуже наляканий. Я не знаю, що в моїй печері, але я чув дивні звуки. Звідти і я не спав декілька днів, я виснажений.
О!
Ви мені допоможете?
М.
Хм.
О!
Розраховуй на нас.
Розраховуй на нас.
Хм. Ходімо, Місіфу.
Угу, угу.
А? О? А.
А. Дракі, а ти де? Хм. Хм.
О, ні, о, ні, друзі, я краще залишуся тут.
Не хвилюйся, Дракі, все добре. Ходімо, Місіфу.
Татті, а що як це був прибулець?
Місіфу, прибульці у космосі.
Хм.
М. М?
Я не бачу нічого дивного, Татті.
Я теж Місіфу, але тут так темно і я не бачу нічого. <laughs> О? Що це?
О? А, біжімо!
Заходити чи ні? Заходити чи ні? Фу, фу. Заходжу. Що сталося, друзі?
Ми почули дивний страшний звук і побігли геть.
Це було дуже страшно, Дракі. Я впевнений, що це прибульці щось задумали.
О, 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 ні.
О, ні, прибульці захопили мою печеру.
Місіфу, це не прибульці.
А я не згоден.
Я теж не згоден.
Ага, ага, ага.
Хм. Давайте перевіримо. Гайда зі мною.
А? А! Що сталося, Татті?
Друзі, я туди не повернусь. Мені достатньо прибульців.
І мені теж.
І мені. Можна у вас переночувати?
Угу, угу, звичайно.
Угу, угу, звичайно. А? Хтось взагалі тут мені пояснить, чому ви робите стільки шуму. Я не можу спати.
А, увесь цей час це була миша?
А? Звичайно, я миша. А ви що думали, прибулець? Я пішов спати. А! І ще одне діло вирішено, Татті.
Так, Місіфу, але чому ти не спиш у своєму ліжку?
О, я просто все ще боюся прибульців, Татті.
Але якщо справа вирішена, чому тоді Дракі спить у нас?
<laughs>
Не забудь підписатися. Ха-ха-ха-ха-ха, прибирати ля-ля-ля, прибирати буду, мій будиночок буде чистий-чистий. Ти що, теж прибираєш, павучку? А?
Добрий ранок.
О!
У мене є посилка для Місіфу, він вдома.
Ні, Місіфу вдома немає, але я візьму її замість нього.
Добре, тоді підпишіть тут.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хм. Як ти думаєш, павучку, відкрити коробку? Ні-ні-ні, не можна відкривати. Це неправильно. Хм. А може, все ж відкрити її і подивитися, чи Місіфу сподобається те, що в ній? Мі-мі-мі-мі-мі. Ні, не відкрию.
Ходімо, щурику, запрошую тебе на чай та капкейки. Ура!
Ага! Весело! Це кубик Рубика! Місіфу дуже сподобається. Він таке любить. Подивимось сюди і отак. А оце сюди і готово! Зібрала! А? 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 А?
А? А? А? Що тут сталося? Де Татті?
Під диваном її немає.
А?
Ага.
Ага, ага.
Браво, браво! А що він сказав?
М, Дякую тобі, павучку, але у нас немає часу. Ходімо.
А, а куди ми йдемо, Місіфу?
Ми йдемо до бабусиного дому. Вона великий маг, допоможе.
А!
Ой, ой.
А?
Тільки подивись, а хто це у нас тут?
Знову ти? Що я тут роблю?
<laughs> Ти маєш виконати завдання, які будуть тут на екрані. Якщо зможеш, вийдеш звідси. Але будь обережна, бо якщо ні... Чан-чан-чан! Земля під тобою розійдеться, і ти упадеш в лаву.
Хм. А? А?
<laughs> Вітаю на випробуванні лава. Спочатку тест. Що п'є корова? Бз-бз-бз-бз.
Хм. Корова п'є воду.
Бз-бз-бз-бз-бз. Вау! Я думав, це було молоко.
Да-да-да-да-да-да-да.
А що вона робить?
Вона відкриває портал, який приведе нас до Татті.
Дітки, у нас немає часу. На рахунок три стрибайте усі у казан.
Ага, ага.
Один,
А?
два,
А?
три. А!
Бабусю?
А!
Бабусю!
Югу!
Ай!
Гей, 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 та-да! А?
Допоможіть!
О! Гей!
Ха! Час покликати на більшу допомогу.
А?
Місіфу, щось сталося?
Татті пропала, і нам потрібна твоя допомога.
Татті! М? М? О!
Але хто, хто ця прекрасна пані? Це бабуся Татті. Ай, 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 я в захваті. Я її фан номер один.
Не згодна. Це я її фан.
А?
Добре, дітки, гайда шукати мою любу онучку.
А?
Хм.
О!
О?
Бз-бз-бз-бз-бз.
Вам її не врятувати. Бз-бз-бз-бз-бз-бз.
Оу.
Уху! Татті, я допоможу тобі з вирішенням пазлів.
Дякую, Перуно.
Я теж дуже добре вирішую пазли.
Чудово.
Місіфу, я спробую вимкнути гру.
Угу. А ну стояти, ти цього не зробиш, це моя гра.
Добре, бабусю, а що нам тепер робити?
Ми маємо знайти його маму, щоб вона зупинила свого малого шкідника.
Добре, ходімо.
Я виходжу вночі і ховаюсь вдень. Моє ім'я починається з М і закінчується на Ц. Хто я?
Уф, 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 уф. Я знаю, я знаю. Це, це, це млинець.
А, а, Перуно, я розумію, що ти любиш млинці, але це місяць.
Вибач, Татті.
Нічого страшного, Перуно. Ми команда.
Ой, не відволікайтеся, там наступне. Подивимось. Біле всередині, зелене ззовні. Що це таке? Цікаво. Хм. Я впевнений, що питання непросте. Воно біле, як місяць, але ззовні зелене. А отже, це... Це місяць зомбі.
Ой, це просто груша.
Ой, ой.
Допоможіть!
Що поробиш? Я переміг. Бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз. Москіто! Що ти знову наробив?
Бз-бз.
Витягни своїх друзів звідти! Добре, мамо, я усе зроблю. Вибачте, але весело мало бути, коли ви впадете в лаву.
Про що ти? Лава дуже небезпечна.
Не можна грати з вогнем.
Та ні, друзі, це не справжня лава. Це полуничний сироп. Дивіться, ось. Це дуже весело.
А?
Ха-ха-ха-ха.
<laughs> Не забудь поділитися.
І останній важливий ключ. Ха-ха-ха, нарешті. Сподіваюся, спрацює. Працює! А? Що це за звуки? О, ні! Воно вибухне! Краще мені звідси тікати!
Ой! Ай! Мене що, комарик укусив? Ой-ой-ой! Я що, стала сонечком? Хм, природа сьогодні така дивна. Ой, я відчуваю себе трошки не дуже.
Що це було?
Не знаю, але мені краще піти додому і перевірити, як там Татті.
Добре, Місіфу, а я піду до містера Моніна.
Мені так недобре.
Швидше, Лілі, не можна втрачати час. Татті, я йду!
Здається, ти перебільшуєш, не думаю, що щось таке сталося. Містере Монін, я йду. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. О, ні, містере Монін, ви як?
Усе добре, Лілі, я в порядку. Але треба знайти молнію. Я поясню дорогою. Пішли, треба діяти швидко.
Татті! Татті! Де ти?
А, тепер зрозуміло, чому усе навколо перетворюється на смачний попкорн.
Саме так, Лілі, все правда. О, ні! Тут більше попкорну! Що ж я наробив?
Привіт, Місіфу.
О, хто ти така? Татті, допоможи!
Місіфу, це я, Татті. Ти що, мене не впізнаєш?
Татті, що з тобою сталося?
В сенсі, що зі мною сталося? А, що зі мною сталося?
Татті, ти мене електризувала!
О, Місіфу, ти такий милий, як маленький м'ячик шерсті.
Прямо як ти, Татті. Ходімо краще всередину і подивимося, як ми можемо це виправити.
Ой-ой-ой.
Так дивно, усе, чого ти торкаєшся, перетворюється на попкорн.
Спробую зрозуміти, як це виправити. Га? О, ні! Я теж! А? О, ні, як багато попкорну! А що буде, якщо я торкнуся стола? <laughs> Як весело!
Так, це дійсно дуже весело.
Хо!
Місіфу, мені здається, треба зупинитися і знайти допомогу.
Згоден, Татті, але хто допоможе?
Може, вчителька? Подзвонимо їй.
Ні, Татті, не чіпай!
А, ой, схоже, запізно. О-хо-хо.
Дивися, Лілі, попкорнові сліди ведуть сюди.
О, попкорновий зайчик! Ням-ням-ням-ням! Як смачно!
Ні, Лілі, не їж! Він все ще живий.
Ой, бідний зайчик, я майже його з'їла.
Ходімо далі, Лілі.
Місіфу, мені здається, нам доведеться піти до того великого мага. Думаю, він нам допоможе з магією.
Гарна ідея! Ходімо! Ура! Ура! Відвідувачі! Але що сталося, друзі? Ви виглядаєте як понпони. Ха-ха-ха-ха.
Великий магу!
О, допоможіть! Кожен сам за себе!
Але нам потрібна допомога, великий магу. Я не хочу, щоб мене підсмажило. Вибачте, друзі, але я не знаю, як вам допомогти. Тому, будь ласка, йдіть.
Що?
Я дуже вдячний, що ви до мене прийшли, але чи могли б ви зараз піти? Інакше я засмажусь до золотої скоринки. А, друзі, перестаньте, будь ласка.
Дякую, великий магу. Бувай!
Бувай! Ай-яй-яй-яй-яй, воно мене наздоганяє.
І що нам тепер робити? Хто нам допоможе? Навіть великий маг не знає, що робити.
Мені здається, ми вже близько.
Ага.
О, ні, що ж сталося?
І що ж нам тепер робити?
Думай, містер Монін, думай. Придумав! Моя центрифужна машина допоможе усе повернути до норми.
Невже ви хочете сказати, що цей маленький фен усе полагодить?
Ха-ха-ха, побачиш, Лілі.
Вау, яка величезна!
І що нам тепер з нею робити?
Нам потрібно помістити їх усередину. Далі вони обертатимуться з великою швидкістю, і уся електрика, яка на них, зникне. І потім уся ця електрика підніметься нагору хмарою, яка пролється дощем з попкорну, який ми власно можемо з'їсти.
Ура! Попкорн! Чекайте, то ви робили велику машину для попкорну увесь цей час?
Правильно, Лілі, але щось раптом пішло не так. Давай покличемо Татті і Місіфу сюди.
Татті, Місіфу, ідіть сюди!
Місіфу, нас хтось кличе. Вау!
Друзі, заходьте всередину.
Але як ми туди вліземо? Усе, чого ми торкаємося, перетворюється на попкорн.
Не хвилюйтеся, друзі, можете спокійно заходити. Машина для цього була побудована.
Ой, ай!
Добре, друзі, а тепер почнемо.
О, зупинилося.
Ага.
А?
Допоможіть! Маленьке дзеркало, врятуй мене. Хе-хе-хе. Тепер воно мене не дістане. Ха-ха-ха-ха. Спрацювало. Угу, ура! Хе-хе-хе-хе. Попкорн! М-м, люблю попкорн.
Виходьте.
А, я не можу навіть встати. Я теж.
А тепер давайте їсти попкорн.
Ура!
Ам, ам, ням, ням.
Ам-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Ням-ням-ням.
Ам.
Тут раніше не було цієї дірки.
Лілі.
Ну що, попкорн смачний, і я не змогла утриматися. Ням-ням-ням-ням-ням. Ам?
Ам-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Уподобайку і підпишись.